Що насправді зупиняє тебе від активного ведення блогу, коли загоряєшся від думки про власний сильний блог, але потім одразу думаєш: ай, та нема часу, блогінг – це не для мене, чи ще якась причина виправдання. Чому так відбувається і що з цим варто робити? Привіт, я Ліна Сі, експерт з інстаграмотності. Завдяки блогу в інстаграмі я збудувала центр психотерапії ECOMIND. І зараз ми поговоримо про знецінення власного бажання, а то й потреби бути блогером. І з точки зору мого досвіду блогера, і з точки зору психології. Сідайте зручніше, ставте лайк, підписуйтесь і погнали розбиратись. Часто ми думаємо, що на блог нема часу, але потім виявляється, що на різні неважливі речі, типу залипання в чужі блоги, час знаходиться завжди. Або коли ми думаємо, та що я можу розказати, та кому це буде цікаво. А потім на зустрічі з друзями натхненно розповідаємо про улюблену тему, і вони слухають з відкритим ротом. Відповідно, проблема не в часі чи та кому це буде цікаво, а в чомусь іншому. То давайте шукати. Пропоную одразу зробити практику. Постав це відео на паузу і випиши в нотатки всі причини, якими ти відмахуєшся від початку ведення свого блогу. Уяви, що ми з тобою на зустрічі, і я кажу тобі, а давай заведемо тобі блог. Я зорієнтую по деталям, допоможу порадами, це безкоштовно. А ти такий, які аргументи проти цієї дії в тебе одразу на умі? Випиши їх всі. Думаю, далі хоча б про один з них я теж казатиму, тож дивись до кінця. Думаєш, що твій блог буде чи є зараз гірший за інші? Це порівняння. І його корінь лежить у невпевненості в собі та переконанні «я гірший за інших, якщо не якийсь там». Ти ж не думаєш, що одночасно з цим твій блог ще й кращий за багато інших блогів? А оце якраз було би об'єктивно. Тобі ж доводилось колись читати блоги інших людей з думкою «Господі Боже, яка діч! Та цей блогер взагалі в темі не розбирається». Тут же помилка на помилці. Думаю, що не раз і не два такі ситуації бували. І це говорить нам, що А. В тебе, ймовірно, є розуміння певної теми. Б. В когось це розуміння явно менше. І В. Ти можеш зробити краще за когось. То чим це не маячок, що ти можеш зробити власний, корисний та інформативний блог? Це саме він. Але тебе спиняє невпевненість в собі та своїх знаннях. І вирішення тут в роботі над самооцінкою та покращенні навичок блогінгу. Себто у емоційному зростанні, практиці блогінгу та пошуку свого стилю. Бо ясно, що одразу твій блог не вийде ідеальним. Ти ж не починаєш одразу говорити іноземною мовою, а носій, як тільки надумаєш почати її вчити. І навчатись блогінгу дійсно важливо, але це не має зупиняти тебе від дії. Якщо ж замість спробувати на тебе нападає розчарування та зневіра, то це 100% показник на роботу в психотерапії. І воно рикошетиком не лише з блогом допоможе, але й з іншими сферами життя також. В цьому є величезний плюс блогінгу. Хош ні хош, а доводиться ставати кращою версією себе. Ідемо далі. Думаєш, що твої думки нікому не цікаві? Це теж щось про низьку самооцінку. Бо, як мінімум, твої друзі цікавляться твоїми думками, правда? Ну от і в сторіс теж зацікавляться, бо там водяться люди, що дружать з нами. Інші ж люди в наші сторіс не заходять. А ще ж існує мільйон геть беззмістовних, проте дуже популярних лайфстайл-блогів. І це демонструє нам, що на більшість думок є свій читач. В цьому відео я розповідала, що блог – це замочна скважина, в яку ми піддивляємось за життями інших людей. Саме тому блоги як концепція стали такими популярними, бо вони дають можливість підглянути, як інші думають та діють. Ніхто ж не знає, напевне, як жити це життя. От ми й шукаємо собі орієнтири та рольові моделі тих, на кого хочемо бути схожими за цінностями чи характером. Звичайно, свої думки треба ще вміти подати цікаво, а для цього важливо розібратись у темі захоплюючого сторітелінгу. Про неї написано багато книжок. Мої ж улюблені серед них це «Врятуйте кицьку» та, на жаль, «Пиши скорочуй». На щастя, її можна спіратити. Ці книжки класно пояснюють, як доносити свої думки зрозуміло та цікаво. Тобто антидот від «такому цікаві мої думки» – це зміна точки зору на цю ситуацію загалом, психотерапія, якщо не вдається самостійно змінити точку зору, та вивчення теми сторітелінгу. Без матчастини та твердої віри, що твої думки можуть бути цікаві, блог не вийде. Ну а якщо й вийде, то буде неавтентичний, себто таки не вийде. Наступне переконання. Все має бути неперевершено геніальним у контенті. Або краще й не братись, бо я осоромлюсь перед глядачами. О, це ж наш дружочок перфекціонізму увійшов у чат. Це величезна педаль гальма для розвитку, на яку ми тиснемо щоразу від таких думок. Чи ви колись чули про таку метрику досвіду, як жопогодини? Зазвичай це у музикантів поширена міра. Маякніть в коментарях, якщо чули. Так от, вона означає, скільки годин я провожу на дупці, практикуючи певну дію. І для опанування навичок блогінгу необхідно рівно стільки ж жопогодин, скільки й на опанування будь-якої іншої навички. Чи то танець, чи мова, чи скорочитання, чи малювання, будь-що. Бо це професія. І на початку ну ніяк не може бути ідеально. Бо це ще й професія, що походить від 10 інших професій: фотографа, оператора, монтажера, моделі, оповідача, оратора, маркетолога, таргетолога, журналіста та вчителя, якщо це експертний блог. Як вам таке? Можна одразу це все ідеально поєднати? Я підкажу.
Ня. Але більшості перфекціоністів не легше від цього розуміння. Ну, бо я ж не перша, хто про це говорить, а перфекціонізм в рядах починаючих блогерів так і не вилікувався. Бо він лікується через психотерапію, роботу з самоцінністю та переконаннями, або практикою через «не можу», коли робиш, не дивлячись на самокритику і бачиш, що навіть не ідеальний контент має відгук. Або навпаки, що сонце продовжує вставати на сході, якщо раптом наш контент не зацінили належним чином. Наступна причина проти блогінгу – страшно заявити про себе. Це, до речі, дуже природній страх, він вшитий нам у підкорку. Бо якщо плем'я буде мною незадоволене, то вижене і мене з'їдять саблезубі тигри. Глобально тут має місце невпевненість в собі, бо тигрів нема, а страх є. І дійсно, доволі боляче проходити період становлення себе як блогера, поки немає яскравих результатів. Постійно картаєшся, тривожишся чи соромишся. А найстрашніше – це ти ототожнюєш результати свого блогу із своєю власною цінністю. Не зайшов контент – дорівнює я не цікава та безталанна людина. Тут теж лише терапія та або практика через «не можу» допоможе. А ще ж у дитинстві нам постійно забороняли висовуватись гучно, і про це якраз буде наступна причина. Забороняєш собі виділятись. На жаль, заборона на самовираження дуже поширена серед дітей совка. Нас ростили зручними, ну це не бігай, не кричи, ти що ти так вирядилась, всі ж сміятимуться, аж животики понадривають. Бо в совку дійсно виділятись було небезпечно для життя та здоров'я. І ця тривога, як би мене не помітили, глибоко сидить всередині і дуже гарно накладається на невпевненість та страх критики. Тут знову-таки допоможе психотерапія плюс новий позитивний досвід самовираження. Насправді я так скажу, новий досвід набувати доведеться в будь-якому разі. Чи то позитивний, чи то взагалі перший, неважливо. Але саме він коригуватиме наші переконання про себе та світ. Тож уникнути цієї частини не вийде. Але її можна полегшити, провівши підготовчу роботу з думками та переконаннями, а також, можливо, підготуватись до можливих сценаріїв розвитку подій. І це все під пильним та турботливим контролем психотерапевта. Так, я буду топити за ідею важливості психотерапії в ситуаціях, коли страхи, сором чи провина чи ще щось заважає розвитку чи життю взагалі. Бо саме це і є прямим показанням до психотерапії. Щось не дає мені робити те, що я хочу, і це робить мене нещасним. Тож запрошую тебе в свій онлайн-центр психотерапії ECOMIND. Це доказові методи, гнучкий графік сеансів, велика кількість фахівців, жодних черг, персональний менеджер для вирішення будь-яких питань за межами сеансу та 100-500 способів сплатити роботу. А за промокодом "Ліна Сі" ти отримаєш знижку мінус 20% на перші 4 сеанси. Так тобі буде легше спробувати метод та взаємодію з конкретним психотерапевтом. А якщо фахівець Не підійде, що абсолютно окей, до речі, ти зможеш безкоштовно замінити терапевта і продовжити роботу з того ж місця, де зупинився. Посилання лишаю в описі під відео. Лишай заявку на терапію і далі тебе зорієнтують на кожному наступному кроці. Продовжуємо шукати причини неведення блогу. Завищені очікування та, як наслідок, розчарування. Нам ж з кожної праски обіцяють з 0 до 100 тисяч за місяць і ще й типу реальні кейси додають. А ви, до речі, чули, що зараз показувати кейси стрімкого зростання заробітку заборонено? Інстаграм за це безжально рубає охвати. Ну, бо розумієш причину, да? Ці кейси, вони нас обманюють набагато частіше, ніж говорять правду. А правда така: сидиш і намотуєш жопу години над блогом, так само, як робиш це з будь-якою іншою професією. І тільки тоді прийде результат. І взагалі, набрати перші 10 тисяч читачів – це набагато складніше, ніж набрати, наприклад, від 100 до 200 тисяч. Бо в тебе ще нема буковки К біля циферки підписників. І це сильно впливає на первинний імпульс читача підписатись. Цифри впливають. Як не крути. Якщо ми пройшли трьохтижневий курс по блогінгу, це зовсім не означає, що ми вхопили бога блогінгу за бороду і тепер порвемо всіх ще через 3 тижні. Звичайно, буває і так. Але це скоріше виключення. Тому не розчаровуйтесь, якщо не виходить за місяць, чи два, чи навіть півроку. Бо за цей час ви А. Набиваєте руку, Б. Розумієте, що точно не працює, а це вже класний результат. І В. Напрацьовуєте впертість не здаватись, доки нема результату. Регулярні дії навіть без видимого результату мають накопичувальний ефект. Головне тут продовжувати вести блог та паралельно експериментувати. Наступне переконання. Щоб вести блог, треба переїхати в інстаграмну квартиру в Каліфорнії, зібрати там фотостудію та студію звукозапису, поставити голос як диктор на радіо та лабутени в 3 ряди, щоб типу випадково попадали в кадр. Рішуче ні. Тут я кажу як фотограф з 12-річним стажем. Купуєте собі, де вона? Ліпучку на чехол для телефону, двосторонню, ліпите її до вікна і включаєте режим кінематограф. Все. У вас ідеальне світло в кадрі, а задній фон розмитий. Чим менше у вас девайсів для зйомки, тим вища ймовірність, що ця зйомка відбудеться взагалі. Я, наприклад, зараз знімаю цей ролик на фронталочку в спальні навпроти вікна з петлічкою за 450 гривень. І найкине в мене коментар той, хто вважає, що цього недостатньо. Так, для блогінгу в інстаграмі в ідеалі купити iPhone, але лише тому, що інстаграм і створювався під айфони, і він оптимізований саме під них. Відео, зняті на інші телефони, вони матимуть гіршу якість при публікації. Ну, але це не обов'язково має бути iPhone 16 Pro Max Deluxe Edition. 11 чи 12 буде вище криші для старту.
Пам'ятайте, чим менше девайсів для зйомки, тим вища ймовірність, що ця зйомка взагалі відбудеться. Ух, як на мене, то всі найглобальніші причини неведення блогу ми розібрали. Якщо я щось упустила, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я розберу це окремо. Дякую, що додивились до кінця. Лайк, підписка, колокольчик та бажаю всім почати нарешті рух в бік омріяного життя блогера.